Шановні жителі Лиманської громади, дорогі українці, від щирого серця вітаю вас з Днем Державного Прапора та тридцять першою річницею Незалежності України. Наш прапор – це символ свободи і незалежності, слави і відродження. Його ми маємо берегти і шанувати, як найвищу національну святиню. Мить, коли піднімається прапор України та звучить державний гімн, це момент піднесення, який сповнює серця гордістю за рідну країну. Тож нехай синьо-жовтий стяг і надалі вселяє в серце кожного українця гордість та спонукає на нові подвиги заради нашої батьківщини. Нам випала велика історична місія здійснювати мрію багатьох поколінь українців, мати свою незалежну державу. Боляче про це говорити у святкові дні, але за неї ми платимо надзвичайно високу ціну – людське життя. Найголовніше – впевнено йти вперед та боротися за перемогу. Тому завдання українців – зробити все, аби наповнити незалежність нашої країни справжнім змістом, докласти до цього максимум зусиль, адже від кожного з нас значною мірою залежить, якою бути нашій державі, як житимуть в ній наші нащадки. Будьмо згуртованими і небайдужими до майбутньої рідної землі. Тільки разом ми зможемо зробити її прийдешнє кращим та гідним. Покладаємося на успіх наших спільних дій та активну позицію, які єднають і зміцнюють нас. Щиро вітаю усіх жителів громади з Днем Незалежності, благополуччя та добра бажаю вам і вашим родинам, злагоди, порозуміння і згуртованості, миру та перемоги. Нехай невичерпним буде джерело віри, надії, любові до України. Слава Україні!